Дорогі водолії, подивимося, який березень буде для вас, які нові енергії приносить і що порадять аркани, як вам діяти в основних сферах вашого життя. Але перед тим, як почати діставати карти, я кілька слів хочу сказати про астрологічну ситуацію. У нас березень місяць, березень дуже непростий. Час, коли ми будемо проживати <clears throat> коридор затемнень, який розпочнеться місячним затемненням чотирнадцятого березня. Це місячне затемнення відкриє цей коридор і закінчиться двадцять дев'ятого березня сонячним затемненням, яке закриє коридор затемнень. Крім того, в нас двадцятого числа є весняне рівнодення. другого березня у нас Марс виходить з ретро-руху в прямий рух, в директний, і він додасть нам енергії, сил, активності, такої підприємливості. Але в нас будуть дві ретропланети, які дадуть нам можливість щось в своєму житті переглянути, переосмислити, <clears throat> переоцінити, щоб надалі ми приймали правильні рішення, вірні рішення. А планети будуть підсвічувати, що ж нам треба буде переглянути і переоцінювати. Подивимося зараз, що ж нам підказують аркани Таро, які, яку енергію місяця вони визначать для вас, дорогі водолії, основною в березні. І в нас карта Ієрофанта, карта мудрості, карта, <clears throat> карта, яка говорить про те, що хтось з вас буде, ну, в будь-якому випадку, всі ви, березень всіх вас, всіх вас, дорогі водолії, зробить, як під, зробить ще мудрішим, підніметь ще на одну сходинку вище над тим, якими ви є зараз. Це карта про те, що для когось ви будете в березні місяці таким вчителем і наставником, але і люди, які поряд з вами, будуть вчителями і наставниками для вас. Вони будуть підсвічувати вам, куди вам рухатися, де щось міняти. Хтось буде виступати для вас тригером і заставляти подивитися на себе очима іншого. В будь-якому випадку вам треба в прийнятті всіх рішень підходити, знаєте, без, так, беземоційно. Лише Покладаючись на себе, на свій внутрішній голос, на свою інтуїцію, на свою мудрість, на свій досвід, не, навіть, можливо, не радитися з, з кимось стороннім, тому що всі рішення найважливіші для вас, уже на них є відповідь всередині вас. Вам треба в березні тільки прислухатися до них. Давайте глянемо на основні сфери, які, ну, які актуальні для багатьох. Сфера стосунків, сфера фінансів, сфера роботи. Які тут будуть зміни протягом місяця і що там може відбуватися. Сфера стосунків. Карта, карта Сонця. Ну, безперечно, це дуже хороший аркан. Це аркан, який, який показує, що ваші стосунки так зараз на такому піку, коли там все дуже активно, коли є багато кохання, коли є багато пристрасті, коли вам комфортно, ви як грієтеся в проміннях сонця. Але одночасно цей аркан також говорить і про те, що хтось в березні дізнається, що вагітний, а хтось, можливо, готується до народження дитинки. Для когось цей аркан показує, що ви зможете зустріти свою, ну, свого партнера і розпочати оці стосунки. Єдине, що цей аркан застерігає, що в ваших стосунках треба проявити достатньо мудрості, от за цим арканом, достатньо мудрості для того, щоб не бути надто егоїстичним, щоб не, не принижувати гідність іншого, не принижувати партнера, не старатись бути самим от таким, таким сонцем, а інші, а інші нижчі від вас. І для цього треба проявити неабияку мудрість. І тоді от для того ретро-Венера і підсвітить вам, що от там треба переглянути ваші відносини. А можливо, це ваш партнер так веде себе егоїстично. І тому треба буде прояснити ситуацію, проговорити, домовитись і підняти це на поверхню, і вияснити стосунки. Але за, за таким арканом стосунки виясняти потрібно гар-, гармонійно, без агресії, а спокійно, в такій теплій обстановці, в дружній, в приязній і емпатичній. І тоді ви зможете протягом березня налагодити свої стосунки, розумієте, вивести їх на інший, на кращий, на вищий рівень.
Тема фінансів. Ну, в фінансах у нас шестірка жезлів. Фінанси, схоже, вас, ситуація в фінансовій сфері вас влаштовує. Можливо, хтось, якщо ви маєте свій бізнес, то, ясно, ну, карти можуть показувати, що у вас є команда, яка працює разом з вами, і за рахунок оцих людей, за рахунок допомоги їхньої, ви якби почуваєте себе таким переможцем. Так от в березні також перегляньте своє відношення до тих людей, які поряд з вами. Тому що ви також можете розцінювати, що тільки ваша заслуга в цьому є, і не враховувати підтримки інших. А це важливо, тому що робота в команді, ну, робота в команді дає вам оці, от відкриває оцей фінансовий потік. Хтось, можливо, отримає повідомлення, що є якісь, не знаю, під, якась, е, якась премія, якась, можливо, комусь стипендію, наприклад, дадуть, ну, дадуть більшу, хтось отримає якийсь грант. Тому що карта інформації, карта вісника, коли ви отримуєте оцю фінансову якусь інформацію про фінансову винагороду. Ну, тут ніби у вас все добре, карта, карта хороша, карта гармонійна, радісна, ви будете в плані фінансів задоволені. Ну і карта роботи, паж Пентаклів. Якщо ви плануєте в березні пошукати якусь нову роботу, то ви можете, звичайно, це робити, але, власне, шукати, от уже прямо йти на ту роботу і починати робити там якісь перші кроки, зовсім щось починати з нуля не варто. Краще це зробити уже, ну, як мінімум, після, після сьомого квітня, якщо це можливо. А якщо ви вже на цю роботу влаштувалися, ну, скажімо, навіть от тиждень тому, то швидше за все ви будете знайомитися з цією роботою, з порядками, з новим колективом, з керівництвом, з якимись, ну, законами, що на цій роботі треба робити, як, які правила, і починати от потрошки, потрошки вникати в неї, чомусь навіть вчитися новому. Хтось, можливо, за от такими, за таким поєднанням карт може мати навіть свого наставника, якого можна вчитися. Якщо ви працюєте на якійсь роботі помічником, то березень місяць буде хорошим часом, аби навчитися якомусь новому навику от вашого колеги, який уже, який уже знає роботу краще. І пізніше вам це дуже пригодиться. Пізніше, коли ви вже будете, ну, здобувати досвід.
І хочу глянути карту, яка підкаже, яка буде як порада в березні, підкаже, як вам діяти. Так, і в нас рицар мечів. Ну що ж, це карта, <clears throat> це карта активності, карта ем, інформації, роботи з інформацією. В березні місяці навколо вас буде дуже багато різних знаків, різних людей, які будуть, можливо, щось вам радити. Словом, ви будете отримувати інформацію з різних джерел. Так от, навчіться цю інформацію підходити до неї дуже мудро. Старайтесь з цієї інформації брати те раціональне зерно, яке вам потрібне для того, щоб ну, для, десь впровадити в своє, в своє життя. Можливо, ви почуєте інформацію про нову роботу, про те, що звільнилося місце. І от за картою Ієрофанта не треба про це розказувати на кожному кроці. Бережіть цю інформацію, бережіть ну, навіть секрети. Тому що інформації буде багато, але вся інформація, можливо, навіть ну, вона буде корисна. Навчіться її, цю інформацію обробляти, відноситися до неї критично, включайте критичне мислення. Дивіться, ця інформація, будьте з нею і як реагуйте на неї активно, але будьте з нею і обережні, бо ця карта відноситься до всіх карт. І до стосунків, і до фінансів, і до роботи. Інформація може прийти до вас і на рахунок стосунків. І інформація може вас, скажімо, розчарувати. Тому, тому і карта Сонця. Не вірте і не довіряйте, перепровіряйте інформацію. Вмійте, вмійте її обробляти і брати з неї правильні висновки. Тому протягом березня у вас основна енергія йде під картою цього мудреця. Мудреця, коли ви, коли ви починаєте приймати вірні рішення, не робити поспішних якихось висновків. Ось такий березень для вас, дорогі водолії. Бажаю вам, нехай цей місяць пройде до вас легко, просто, комфортно, гармонійно. Вам на благо.